Can Boros end it here? Yes, he can! That is beautiful, beautiful, beautiful.
Цей день настав. Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно, і це огляди півфінальних матчів вісімнадцятого сезону E S L Pro League. Перший матч був супер важливим для українського ком'юніті, адже це українське дербі, Ель Класіко тільки в світі Counter-Strike, матч Монте проти Наві. Принциповості поєдинку додають ще й ті факти, що в останній раз, коли команди між собою зустрічалися, то закінчилося це тим, що Монте проїхалися по е, народженим перемагати. На паризькому мейджорі вони вщент програли Монте, і тоді команда з Монастиріща була взагалі аутсайдерами цього матчу, ніхто не очікував від них такого, і вони були новачками на тир один турнірах. Ще й масла в вогонь підливає той факт, що колись там woro two K та s1mple між собою не поділили щось, не знайшли спільну мову і посварилися у публічному просторі. Завдяки цим фактам цей матч ще цікавіше дивитися. Отже, погнали! В інтерв'ю H L T V J L зізнався, що вони розуміють Анубіс на якомусь іншому рівні, ну, в порівнянні з іншими командами. Такі висказування команду Монте не злякали, і вони обрали Анубіс своєю мапою. Впевнений старт від клубу з Монастирища, вони взяли перші чотири раунди, після чого Блейд втрутився у гру і взяв паузу. І перший виграний раунд для Наві після обговорень. woro two K впевнено почав гру, в якийсь момент у нього навіть була статистика вісім на один, натомість Сімпла взагалі не було видно в першій половині до восьмого раунду, допоки він спочатку тричі не влучив, а потім затащив один в два.
Є ще час прямо зараз. s1mple шукає вору, знаходить свій мінус. Далі вихід від demqq, один на один ситуація. s1mple!
Сім хелспойнтів залишається у Сімпла в цій ситуації.
Згодом b1t також затащив один в два, але це через те, що somedieyoung там зробив щось взагалі незрозуміле.
Мінус перший, demqq, тепер позиція відома, b1t чекає.
Куди деф'юса? Що відбувається, Вітя?
І Тьопа вирішує.
Ці раунди зламали економіку Монте, надали можливість Наві взяти сім раундів попри невдалий старт в першій половині. Початок другої половини був за Монте, але як тільки у Наві з'явилися гроші, то їхній захист зміг здивувати агресією іми. Ключові раунди Монте програвали в більшості на Б-пленті. От, наприклад, Наві затащили мертвий раунд три в чотири,
З коктейлю тікає прямо зараз. Вітя знаходить для себе спот непоганий. Алексі Бі йде навздогін і робить вже два мінуси.
Алексій! Його важливий кут! І цей кут програно!
О!
І падає також, бро!
а потім ще мертвіший три в п'ять.
Хоче ще і бро. Тепер більшість взагалі знаходиться навіть там ненадовго. Мінус Жель, мінус біт. s1mple один на один ситуація прямо зараз проти Красного з фармілкою. Вихід!
Ай-яй-яй, тут зараз s1mple знову робить.
Такі справи.
Після цього Монте помилялися дуже багато, а Наві ці помилки не пробачали. При цьому такі помилки виглядали не як ігрові, а більше як психологічні. У підсумку шістнадцять дванадцять на користь Наві.
Далі стріляє Вовчик, половина ХП. Половина ХП, кажу, половина таймера. Але це ж
джі джі!
Команда Наві радіє, люди в залі радіють. От бачимо, як вони підскакують зі своїх місць, бачимо довольних сімплів на першому ряду і людей з українськими та литовськими прапорами. На виборі Наві початок був дуже схожим на Анубіс. Спочатку домінували Монте, але Наві швидесенько повернулися у гру. Класно грав Іме, а Джей Ел жодного фрагу взагалі за першу половину не зміг зробити. Somedieyoung молодець, зробив ейс, і взагалі він умнічка, тому що був найкращим гравцем першої половини.
якось все виправити, але Вітя далі продовжує цей ейс для нього.
Ейс!
Боже ж, який же він сильний.
Справа, напевно, в зброї Віті, тому що як тільки Алексібі вбив somedieyoung і підібрав його АК, то сам же й оформив ейс.
Спробувати зіграти в ініціативу, побачив ворог. Алексібі, скільки там пуль?
Не добив!
Він же triple дав, чи буде ейс? Вихід, квадро, Алексібі! Один, два, ейс!
Набої не Ейс від Алексібі просто зараз відбувається на сайді А.
Друга половина відзначилася таким довгоочікуваним першим фрагом від Джеєля. Ура! Вітаємо його!
Ось так.
Гра перейшла під контроль Наві, Монте не могли виграти навіть ситуацію п'ять в два. Тут класно зіграв біт і філігранна хаєшка впала на голову demqq від Алексібі. Зазвичай після таких раундів, таких болючих раундів дуже важко зібратися, а Наві якраз піймали кураж. І після цього почали залітати ноускопи від Сімпла, Валера виграв один в три.
Рахуємо разом. Поїхали. Далі буде зараз, можливо, два-два є, але третій гравець теж впаде!
О, який triple!
Валерій! Чого, навіть якщо займається сайт, ви подивіться.
Подивіться на емоції Сашка.
Вітя якось намагався ще чіплятися за цю гру, але у Монте нічого абсолютно не виходило, навіть вигравати раунди в більшості із поставленою бомбою. У підсумку шістнадцять десять на міражі, два нуль по мапам і Наві в фіналі.
Якось, але нічого з цього не вийде.
джі джі!
Це джі джі. два нуль. Команда Наві.
Народжені перемагати щасливі, Воро та Сімпл взагалі обійнялися під час рукостискань, а Ламич каже, що вся справа у психології.
Гарний.
Хуйовий закидон стався, але you win some, you lose some, так би мовити. Щось ти виграєш, щось ти програєш. Е, Головне просто з цього зробити висновки, не принести все це в C S два.
на якому буде вже наступний турнір. Ну і в цілому ми зайняли топ чотири світу на останньому турнірі з C S G O, я не думаю, що це погано. Тому всім дякую, хто вболівав. Дійсно, ну, важка поразка психологічно, але треба рекаверитися, треба не технічні помилки фіксити, які сталися, тобто це не технічні речі. Ну і технічні речі взагалі не цікаві, тому що далі вже все буде в C S два. Дякую, що вболівали.
NAVI не програли жодної мапи на E S L Pro League, а s1mple в інтерв'ю зізнається, що він дуже щасливий нарешті опинитися у фіналі, опинитися у фіналі останнього тир один турніру з C S G O. Ну і особливо тоді, коли останній фінал для нього був більш ніж рік тому в Кельні. Ви уявляєте, наскільки це давно було. Ну і наприкінці йому видали маркер, аби Олександр розписався на камері, але <laughs> щось пішло не так, у нього довго не виходило відкрити цей маркер. Українські аналітики взагалі відзначили це як не дуже добрий знак перед фіналом, але подивимося вже ввечері, чи це правда. Отже, погнали швиденько до другого півфіналу ENCE проти MOUZ. Не вірити в силу наврочення. Тут, між іншим, Валерій Біт поховав усі шанси команди ENCE на перемогу у другому півфіналі ще до початку гри. Подивіться тільки на цей твіт. На Міражі ENCE робили непоганий камбек і майже виграли чужу мапу, але все вирішив сорок, уявіть собі тільки сорокасекундний клатч один в один між Фроузеном та Дихою, який все ж таки виграв словак із MOUZ. На Vertigo ENCE впевнено виграли, а от Нюк команда Снепі буде згадувати ще дуже довго у кошмарах. Адже розпочалося все не дуже вдало тим, що вони програли екораунд на початку цієї мапи, і закінчилося рахунком шістнадцять вісім на користь мишок.
Оу, все ж таки зрозумів, розвернувся. Як же так він подивився? Як так сталося?
Мишки додали до своєї колекції перемог ще й перемогу над топ два командою світу, FaZe, джі ту, Heroic, а тепер і ENCE. Це всі команди, які поступилися MOUZ на E S L Pro Лізі. Ось такий от сенсаційний виступ від мишок. Це доволі непередбачуваний, небезпечний, амбітний, але при тому і недосвідчений суперник для NAVI у фіналі. Історія взагалі протистоянь між цими клубами доволі довга і цікава. Вона ще йде з часів один і шість, і завтра буде взагалі-то шістдесят сьомий офіційний матч між цими клубами і п'ятий гранд-фінал. А по рахункам, до речі, у цих гранд-фіналах у нас два-два. Отже, завтра хтось виграє все ж таки це Best of п'ять.
Отже, хлопці і дівчатка, це був огляд на півфінали вісімнадцятого сезону E S L Pro League. Дуже дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, наш контент вподобайкою, це дуже важливо. А ще напишіть в коментарях, будь ласка, як ви думаєте, з яким рахунком NAVI виграють цей фінал? Ну ладно, якщо ви думаєте, що MOUZ виграють, пишіть тоді, з яким рахунком MOUZ виграють. Окей, вмовили. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися на наш канал, це також дуже-дуже важливо і додає мотивації робити такі огляди для вас. Не забувайте, що у нас ще існує телеграм-канал, ось тут ви побачите десь посиланнячко на нього і в описі також. Підписуйтесь і на нього, там всі-всі актуальні новини зі світу Counter-Strike. І дякуємо вам ще раз, побачимося з вами у наступному відео. Всім па-па!